Що мені робити? Я повинна дописати математику. Я знаю, треба подзвонити братику. Він допоможе. Алло, Нікіта, не вимкнуло світло. Що робити? Скажи мені. Мені потрібно написати математику.
Що трапилось, сестричко?
Никита, вимкнуло світло, я не дописала уроки. Допоможи мені.
Під час тривалих відключень електроенергії одним із найбільших джерел стресу залишається необхідність проводити тривалий час у темряві. На щастя, що проблему можна подолати, зібравши власноруч джерело живлення для кімнатного освітлення на основі звичайного акумулятора. Автономне освітлення від акумулятора 12 вольт – реальний вихід у період відключення енергетики у цей непростий час, адже коли вимикають електрику, зупиняються всі системи сучасного будинку – освітлення, побутова техніка, опалення та тощо. Аварійне освітлення від акумулятора стане в нагоді вдома, в гаражі, на дачі та в квартирі. Навіщо нам резервна електрика? Оскільки на даний час діє графік планових відключень електроенергії і є проблема щоденного вимкнення світла протягом дня. Світло вимикають як вдень, так і ввечері на 3-4 години. І таких виключень може бути 3-4 рази на добу. Але весь вечір сидіти у темряві не дуже хочеться. Тому наша мета – мінімум, щоб у будинку було світло, при цьому не мати додаткових витрат. Освітлення в будинку від акумулятора на 12 вольт. Що потрібно для освітлення від акумулятора? Акумулятор на 12 вольт, зарядний пристрій, кабель із перетином 1,5 або 2 мм на квадрат, крокодили і джерело світла. Джерело освітлення – лампа або світодіодна стрічка. Для автономного освітлення свого будинку я брав акумулятор 9 А на 12 вольт, акумулятор із мотоциклу. І так як періодично відключають світло, потрібно мати зарядний пристрій, щоб ми самі могли контролювати процес заряджання акумулятора. Також нам знадобиться провід для освітлення від акумулятора 12 вольт. Підійдуть будь-які, я використав кабель із перетином 1,5 мм квадрату. Я приєднав крокодили до подовжувача та патрон до лампочки. Для цього, скориставшися тією стороною затискача, що входить у гніздо, тепер підключені до подовжувача з патроном. Лампочки крокодили приєднав до клем акумулятора за допомогою затискачів. Для джерела освітлення свого будинку я використав LED-лампу на 10 Вт та світлодіодну стрічку. У результаті ми з вами зібрали аварійне освітлення від акумулятора. Світло досить хороше, що можна читати книгу, малювати та вчити уроки.
Дякую, братику.
Автономне світло від акумулятора досить економне, так як не потребує бензину, як генератор. Ця робоча схема підійде як для дачі, природи, так і світла в гаражі, вдома та квартирі.